Друзі, всіх вітаю! Знову у мене в роботі піддони, лотки роблю під замовлення для будь-яких потреб. А потреби можуть бути дуже різні. Це і сушка фруктів, як в даному випадку, це і для автомобілістів піддони, це і противні різні. В даному випадку я роблю з алюцинка, але є в мене різні марки сталі. Це 304 матова, 430 дзеркалочка, 304 дзеркалочка і алюцинк, як в даному випадку. Кутки підсилюю. Бачите, поддон великий. Висоту бортів ми обговорюємо з замовником. І, як завжди, край не гострий, я тут роблю завальцовку.
Дуже важливо насправді. Важливо і для світ. Дуже насправді я бачу результати, я дуже радію, що я можу ще так прислужитись. Є чимало запитань від глядачів Віталію. Друзі, зараз скомпоную те, про що ми спитали коротко і в бліцах, тому що це і ваше запитання. А як і поставити, підпишіться на WhatsApp, також на YouTube канал, зараз що на WhatsApp Соколова, там цього ставити питання, так само і у Фейсбуці. Андрій Серебрянський, питання два. Чи це ефективно масувати людей на вулиці? Я взагалі трошки вивчала історію, всю історію людства десь плюс-мінус і було. Тобто вже захищатися, залучають першого тих, хто хоче це робити військових. А якщо не справляється, то залучають селян, містян, може, протистояти російській пропаганді в більших соцмережах. Але, будь ласка, перш ніж щось писати, 10 разів подумайте. І не ставайте срачі, будь ласка, будь ласка. В українському суспільстві насправді найстрашніше фігня. Дістати до нього, вони не можуть. Через ці купу речей вони не можуть долучитись до армії. Це зрозуміло. Не всім це потрібно, не всім підходить. Але до горла ворога вони добратися не можуть, і починають чіплятися до найближчого. Когось з сім'ї там, або друзів в інтернеті, і це все виноситься на загал. І починається вся історія. Перенаправте свою ненависть, якщо вона направлена ненависть, рушій для дій. Ненависть це будь хворо. Тобто остиньте, а далі вже думайте, вибирайте стратегію дій, як ви будете діяти. Старайтесь військовим чимось, хоча б чимось, дуже важливо. Але знов таки.
Увы, увы, друзі, алюцинк не вариться, це ж не нержавійка, тому закльопаю і проклею лентою, але це товста якісна лента. Зараз покажу, як куток, вже закльопаний куток, буде проклеєний.